Отримав посилочку, нові шестерні і гальмівні колодки. Так. Два комплекти наперед-назад. Комплект шестерень мені обійшовся п'ятсот вісімдесят гривень. І зараз буду ремонтувати, ставити нові шестерні. Оригінальна шестерня і китайська версія. Підшипник на оригінальній шістсот вісім зет, є маркування виробника V G C I. На копії тільки маркування підшипника шістсот вісім зет. На шестерні оригінальній є маркування на самій шестерні двадцять два дванадцять ер бе. На копії немає нічого. І на копії є стопорне кільце для заміни підшипника. Так, перед встановленням шестерень треба вимити стару змазку. Вимивати буду бензином. Беремо кісточку, бензин і все гарно вимиваємо. І потім сухою тряпкою ретельно все висушуємо. Для змащування я купив ось таку спеціальну силіконову смазку, силіконове мастило для мотор колеса. Фірма Профілактика. Вага п'ятдесят грамів. Так що ось такою смазочкою буду забивати шестерні. І треба помити шестерню на двигунові. Так, і сухою тряпочкою це все треба гарно протерти.
Його продуть на
І якщо є компресор, бажано це все діло продути. Вдома компресора в мене зараз немає, є повітродуйка. Попробую продути нею. Так, ось таке маркування. Якщо комусь треба буде купувати. Так, чистенька, гарненька, можна смазувати. Так, шестерні встановлені, все промито і змазуємо.
А він там кусь-кусь.
Так, змазка доволі густа.
Так, пластикові шестерні змазав. Зараз буду змазувати центральну. Так, є. Так, і одягаємо блок шестерень. Тут у нас іде шпонка, тут шпоночний паз.
Ну, ну, слабо, блядь. Еле падает, съемник не нужен.
Так, смазка, яка повилазила. Знімемо і змажемо вінець. Так, цієї баночки смазки вистачить ще разів п'ять, як мінімум, змазати мотор колесо. А може навіть і більше.
Так, гвинти бажано намазати фіксатором різьби, але в мене зараз його немає. І закручувати буду хрест-нахрест, щоб воно прилягало так, як треба.
Ну, чому? Ну, що ти? Ну,
Так, все, колесо зібране. Ставлю на велосипед і провіряю, як воно працює.
Кинь корову. Та тут відро.
Так, з цієї сторони ставиться втулка. Тут іде виборка така під конус. Ставимо всередину. І зверху фіксуємо гайкою. Ключем на десять фіксуємо сам вал. І ключем на сімнадцять вжимаємо гайку. Так, ставимо ось таку втулочку з двох сторон колеса. Ну і відповідно вниз ставимо з цієї сторони. Наживляємо гайки і встановлюємо на велосипед. Так, ремонт мотору колеса повністю завершено.
Зараз шестерні поки притираються, можливий невеликий шум, але з часом повинно все нормалізуватися. Я знайшов на AliExpress набір даних шестерень майже вдвічі дешевше. Я брав за п'ятсот вісімдесят, на AliExpress зараз продається по триста тридцять. Тому замовлю про запас і заодно зроблю огляд, якої якості шестерні з Китаю. Кому було корисно та цікаве відео, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, коментувати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!